Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про таку дуже популярну тему, хто може залишити «Динамо» влітку або взимку. Для киян це зараз дуже актуально, тому що в них немає додаткового фінансування, тому що вже два роки поспіль вони не грають у Лізі чемпіонів. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що «Динамо» вже два роки поспіль не грає у Лізі чемпіонів, а це означає, що їм потрібно якось отримувати гроші, а це можна робити завдяки трансферам, або хоча б зменшувати е, зарплатну відомість завдяки тому, щоб відпускати своїх найкращих гравців. І в цілому «Динамо» так і робить, вони відпускали і основних гравців, це Забарний і Циганков, отримавши за них таку непогану суму, щоб жити на ці гроші, а також відпустили багато гравців, які мало грали в основі. Але звичайно, що гроші за Забарного та Циганкова будуть завершуватися, а це означає, що треба шукати когось ще талантів з київського складу і продавати їх знову. Якщо умовно до «Динамо» зараз прийде якийсь покупець і скаже: я хочу придбати у вас гравця, порадьте когось, то це, звичайно, буде Володимир Бражко, тому що це найталановитіший гравець зараз «Динамо», в нього дуже відповідний вік, щоб купляти на перспективу, йому в січні буде лише двадцять два роки. Те, що він зараз постійно грає за «Динамо», за молодіжну збірну України, звичайно, що за нього можна отримати непогану суму. Влітку було новина, що за нього пропонували десь шість-сім мільйонів євро, але Суркис відмовився. Звичайно, що керівництво «Динамо» хоче за нього отримати щось типу такого, як отримали за Миколенка або Забарного, тобто двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро. Але ж ми розуміємо, що ціна на Бражко поки що така неможлива. Ніхто з іспанських, італійських, англійських клубів не буде платити двадцять п'ять мільйонів євро за гравця, який грає в чемпіонаті України та за молодіжну збірну. Для того, щоб ціна Володимира Бражка піднялася, «Динамо» потрібно обов'язково виходити до Єврокубків, хоча б до Ліги конференцій, і посідати там перше або друге місце. Також його ціна може підвищитись, якщо він викличеться до національної збірної. Також його ціна може підвищитись, якщо він буде грати в основі за національну збірну, але це також мало ймовірно і не скоро буде, тому що він поки що грає за молодіжну і буде там грати і на Олімпіаді. А там, якщо навіть і непогано виступлять, там невеличка сума до нього приклеїться.
Звичайно, що «Динамо» – це не той клуб, який вміє продавати своїх гравців за великі суми, але єдине, що мені зараз в них подобається, це те, що вони вміють тримати марку. Тобто вони продали Забарного за двадцять п'ять, Миколенко так само, і будуть намагатися продавати своїх гравців не менше, ніж за цю суму. Єдиний можливий варіант продажу Бражка у найближчий час, якщо за нього запропонують, там, наприклад, сім-вісім мільйонів плюс п'ятдесят відсотків. Тобто, так би мовити, на перспективу, щоб у майбутньому його перепродали і «Динамо» у підсумку там отримало двадцять-двадцять п'ять мільйонів. Бо те, як «Динамо» зіграло у Лізі конференцій проти Арісу та Бешикташу, не додає багато надії, що вони в наступному сезоні потраплять до Єврокубків. Також у «Динамо» є достатньо гравців, трансфери яких вже давно напрошуються, і якщо б їх «Динамо» продало там десь два роки тому, то вони б отримали набагато більше коштів, ніж зараз. Одним з таких гравців є Георгій Бущан, за якого влітку дві тисячі двадцять першого року «Динамо» хотіло десь десять-дванадцять мільйонів євро, коли була пропозиція від французького Марселя, але вони відмовились. У двадцять першому році він постійно грав за збірну України, грав за «Динамо» у Лізі чемпіонів, ну а наразі зовсім інша ситуація, тому що він не грає в збірній, а за «Динамо» грає тільки в чемпіонаті України. Але, звичайно, він все одно залишається сильним гравцем, і я впевнений, що за ним стежать багато серйозних клубів, і вони розуміють, що його можна придбати за невелику суму. Питання в іншому, чи погодиться «Динамо» його відпустити десь за три-чотири мільйони євро, ну, можливо, максимум п'ять. Ми ж прекрасно знаємо керівництво «Динамо», яке захоче набагато більшу суму. Але якщо взяти, наприклад, ось ці факти, що, по-перше, є заміна для нього, це Руслан Нещерет, по-друге, все одно три-чотири мільйони євро – це непогана сума для «Динамо», ну і також в нього велика зарплата, яка може в цілому зменшити бюджет клубу. Тому в цілому ось ці три факти і можуть підштовхнути «Динамо», щоб продати свого гравця. Микола Шапаренко, як і Георгій Бущан, у дві тисячі двадцять першому році був зовсім іншим гравцем. Він постійно грав за «Динамо», так само грав у Лізі чемпіонів, був основним у збірній України, але в минулому році він отримав дуже важку травму, після якої витратив багато часу на відновлення, ну а зараз він ніяк не може повернутися до своєї найкращої гри, тому що його постійно бентежить рецидив травми. Тоді за нього можна було отримати непогані гроші, бо йому було двадцять три роки, він грав у Лізі чемпіонів та був основним у збірній України, а також можна згадати, який забив він неймовірний гол Франції. Зараз ситуація зовсім інша і навряд якийсь клуб захоче платити п'ятнадцять мільйонів, а тому єдиний варіант і такий дуже цікавий – це заплатити як за Циганкова п'ять мільйонів плюс п'ятдесят відсотків. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що це перспективний гравець, сильний, і якщо він зможе відновитися і буде мати постійну ігрову практику, то ми побачимо знову його у найкращих кольорах.
Сам Шапаренко, я впевнений, також хотів би пограти у найкращих чемпіонатах, де будуть не тільки краще з ним працювати, а й працювати на всіх рівнях, тобто навіть на там, фізичному плані. Тому що коли Циганков перейшов до Жирони, я помітив таку приємну тенденцію для нього, він постійно грав на зборах. Коли Циганков грав за Динамо, це для нього була постійна якась проблема, якісь були, можливо, неправильне навантаження, або, можливо, хтось інший неправильно працював, що у Циганкова були постійно м'язові травми. Тому, можливо, в одному з європейських топ-чемпіонатів знайдуться фахівці, які зможуть поставити його на ідеальні ноги, щоб він відновив свою найкращу форму. На мою думку, найкращий гравець «Динамо» останніх років – це Віталій Буяльський. І я б не казав би про нього, що він може залишити клуб, але після того, як влітку з'явилася інформація, що він був одним з тих гравців, який відмовлявся понижати свою зарплату, коли «Динамо» намагалося зменшити свій бюджет, я вже після цього почав думати, що він буде перший гравець на вихід. Те, як грає Віталій Буяльський, мені дуже подобається, те, як він рухається, те, як він постійно приймає участь у забитих голах. Також приємно спостерігати за його віддачею, тому що в нього постійно є такий вогник в очах. Звичайно, що за гравця, якому в січні виповниться тридцять один рік, ну навряд чи можна отримати якісь великі кошти за трансфер. Я думаю, що його там максимальна ціна – це п'ять мільйонів. Ну, як, наприклад, це пише Трансфермаркт, шість мільйонів. Але питання в тому, чи зможе його хтось замінити в «Динамо», хто так само може постійно бігати та віддаватися на всі сто відсотків. Але повертаючись до тієї теми, де я казав, що у «Динамо» немає зараз постійної фінансової допомоги, коли вони, наприклад, грали у Лізі чемпіонів, і розглядаючи те, що у Буяльського висока зарплата, то цей трансфер дуже можливий. Також у «Динамо» є гравці, які, можна сказати, затримались там, тому що колись їх вважали перспективними і талановитими, але зараз їм вже двадцять шість років. Мова йде про Володимира Шепелєва. В цьому сезоні він зіграв одинадцять матчів, п'ять з яких в основі, і, звичайно, це не те, що, можливо, хоче саме цей гравець, якому вже двадцять шість років. У такому віці футболістові потрібно грати постійно в основі, тому що якщо ти в такому віці не будеш грати постійно, то ти можеш вже в тридцять два роки завершувати кар'єру. Півзахисник «Динамо» вже давно грає в «Динамо», і він так і не зміг за весь цей час завоювати місце в основі. Не при Хацкевичі, не при Михайличенко та не при Луческу. Його намагалися поставити на всіх позиціях півзахисту. Його Луческу пробував як лівого вінгра, коли нікого було поставити туди. Але, як бачимо, ну, ніяк і не вийшло.
В нього залишається півроку контракту з «Динамо», і навряд чи кияни будуть з ним продовжувати контракт, тому що він не той гравець, який може вирішувати якісь проблеми з основним складом. Наприклад, в «Динамо» є Караваєв, який може закрити декілька позицій. Він може зіграти і на обидвох флангах, і може зіграти як в захисті, так і в нападі. І при тому, що він не сильно псує картину. На мою думку, у Шепелєва є зараз два варіанти. Або повторити долю Бурди, який перейшов до Колосу і грати десь у середняку чемпіонату, або потрапити до якогось бельгійського чемпіонату, де «Динамо» зараз має непогані контакти, тому що вони туди продали Сидорчука, туди вони відпустили грати в оренду Лонвейка, а тому можуть знайти комусь ще місце. Одним з найталановитіших гравців «Динамо» я вважаю, зараз не смійтеся, Владислава Супрягу. І навіть мені хочеться його порівнювати там з Алешандро Пато. Але як бачимо, що десь йому заважають травми, десь йому заважає там тренер, а це, можливо, саме такий гравець, якому потрібен якийсь особливий тренер, який зможе знайти до нього підхід, і він зможе при ньому заграти. Я не думаю, що «Динамо» хоче тримати його в складі і намагатися просунути до основного складу, але проблема в тому, що за нього захочуть велику суму, тому що колись за нього віддали п'ять-шість мільйонів доларів Дніпро один, а це означає, що навряд чи керівництво, ну, захоче його віддавати за безцінок. Звичайно, кияни, можливо, захочуть його продати десь за один мільйон євро, і це, ну, більш-менш нормальна ціна, враховуючи його талант та враховуючи те, що він зараз майже не грає. Але платити один мільйон євро за гравця, це можна сказати, як платити за кота в мішку. При тому, що клубів в нас таких небагато, хто захоче платити таку суму. Це можливо бути Полісся, Кривбас, але навряд чи вони будуть звертати на такого гравця час, коли вони захочуть придбати футболіста, який одразу будуть грати в основі, як це, наприклад, Макуана, Аріельсон, а в Кривбасі Дібанга та Бізімана. Владислав Супряга талановитий гравець, але єдине, що його зараз може врятувати, це тренер, який зможе щось змінити в його голові. Також у «Динамо» є багато гравців-легіонерів, які зараз грають на правах оренди за інші клуби, наприклад, Жерсон Родрігес, який грає за Сіваспор, але там, я думаю, все зрозуміло, тому що в нього контракт завершується влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли завершується саме оренда з Сіваспором. А тому, а тому просто завершиться контракт і він кудись перейде до іншого клубу. Більш складні ситуації з Перісом, який грає за Сабах, та Лонвейком, який грає за Андерлехт. Я думаю, що навряд чи їх вдасться продати кудись за повноцінну ціну, а тому буде знову продовження оренди. Тим паче після того, як Лонвейк зіграв усього тридцять вісім хвилин за Андерлехт, звичайно, що навряд чи його кудись вдасться продати.
Також є Ерік Рамірес, який грає за колумбійський Атлетіко Насьональ і непогано там в цілому грає, забиває голи, але в ситуації, як і з іншими легіонерами, його буде важко продати, тому що всі інші клуби розуміють, що його можна взяти просто в оренду, користуючись правилом ФІФА. Хоча, враховуючи, що він вже повертався до «Динамо» під час повномасштабного вторгнення, це правило, як на мене, можна для нього відмінити, тому що, ну, якщо ж ти повертаєшся до України і там граєш, тому що тебе не приймають в іншому клубі, то це правило вже не підходить для тебе і його не потрібно використовувати. Також є і українські гравці, це Булєца, який грає за польські Заглемби і досить непогано. Враховуючи, що в нього контракт завершується наприкінці цього сезону, то, скоріш за все, він там і залишиться, або, можливо, підпише контракт з іншим польським клубом. Ось у Микити Кравченка досить складна ситуація, тому що коли він переходив до Полісся на правах оренди, він там постійно грав, але після того, як до житомирського клубу перейшов Лукас Тейлор, він одразу виграв місце в основі. А тому ситуація у Микити Кравченка досить непроста та складна, потрібно або виборювати місце в основі, або влітку шукати собі новий клуб. Ну, враховуючи, що в нього контракт до кінця двадцять четвертого року, то навряд чи його «Динамо» буде залишати і, можливо, влітку кудись відпустить за якусь умовну ціну. Підсумовуючи все це, «Динамо» точно буде когось продавати, тому що, як я казав, просто немає додаткових грошей, які раніше вони отримували з Ліги Чемпіонів. До того ж, хоча б в минулому сезоні отримали якусь там мінімальну суму за Лігу Європи, а в цьому сезоні взагалі нікуди не потрапили. До того ж, будуть непрості умови потрапляння до Єврокубків наступного сезону, тому що тільки перше місце гарантує потрапляння сто відсотків до групи. Тому що якщо «Динамо» посяде перше місце, то вони будуть грати там з плей-офф раунду, і якщо програють, то будуть одразу у групі Ліги Європи. А якщо посядуть з другої по п'яту сходинку, то це не гарантує місце у групі з будь-яких Єврокубків. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!